Всім привіт! Вітаю вас на каналі Hist.Tube. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему палеоліт та форми господарювання первісної людини. Найдовший і найтриваліший період в історії людства – це був кам'яний вік, який тривав приблизно від трьох мільйонів років тому, коли з'явилася перша людина, і до п'ятого тисячоліття до нашої ери, коли людина почала опановувати метали. В різній літературі ви можете знайти різне датування кам'яного віку. Кам'яний вік умовно можна поділити на три основних періоди – це палеоліт, мезоліт та неоліт. Відповідно, всі ці терміни походять від грецьких слів. Палеос походить від грецького слова палайос – давній або стародавній, і літос – камінь, давній кам'яний вік. Наступний період в кам'яному віці – це є мезоліт, що походить від двох грецьких слів месос, що означає середній, та літос – камінь, середній кам'яний вік. Наступним періодом в кам'яному віці це є неоліт. Неоліт також походить від двох грецьких слів неос, що означає новий, та літос, що означає камінь, тобто новий кам'яний вік. Кам'яний вік є один з найтриваліших в історії всього людства. Саме в період кам'яного віку людина здійснила багато відкриттів для свого існування. Саме в період кам'яного віку людина опанувала вогонь, також почала будувати перші житла, почала шити собі одяг, а також винайшла лук та стріли. В процесі своєї життєдіяльності первісна людина почала більш досконало вивчати такі матеріали, як дерево, кістка, камінь, і робити з цих матеріалів зручні для себе знаряддя праці. З часом людина почала використовувати метали, і вже наступні періоди почали відповідно називатися в честь цих металів. До прикладу, енеоліт. Енеоліт перекладається як мідно-кам'яний вік. Далі йшла епоха бронзи, а за нею ранній залізний вік. Життя первісної людини воно максимально залежало від природних умов, від рослинного, тваринного світу, від клімату і так далі. Наша планета впродовж всього свого існування не раз змінювала, так би мовити, своє обличчя. Зникали і з'являлися моря, гори, океани. Ріки змінювали свої русла, і навіть клімат він не був постійний, а постійно змінювався. Протягом століть, тисячоліть клімат переходив від теплого до холодного і навпаки. Під час льодовикових періодів значна частина нашої землі вкривалася потужним льодом. В деяких місцевостях висота льоду сягала до двох кілометрів.
Під час льодовикового періоду рівень світового океану був нижчий від сучасного рівня світового океану аж на сто метрів. Останній льодовиковий період розпочався приблизно сто тисяч років тому і закінчився близько дванадцяти тисяч років тому. Льодовик просувався з півночі на південь, і земля перетворювалась на величезну снігову пустелю. Але ви не думайте, що ця снігова пустеля стояла пусткою. Навпаки, до неї пристосовувались такі холоднолюбиві тварини, як мамонти, вівцебик, печерний ведмідь, північний олень. Ці великі тварини, вони жили по сусідству із первісною людиною і часто слугували їй здобиччю, але в деяких випадках вони були безжальним ворогом для первісної людини. На зміну льодовиковим періодам приходять потепління. Внаслідок потеплінь тануть льодовики, які знову відступають на північ, і коли відступає льодовик, відповідно, ці холоднолюбиві тварини, вони не змогли вже пристосуватися до теплого клімату і почали вимирати або також разом з льодовиком відступати на північ. Головним типом господарювання первісної людини був привласнюючий тип господарювання, а саме збиральництво, полювання, мисливство, рибальство. Тобто людина привласнювала все те, що давала їй природа. На думку вчених, першою людиною, яка навчилася виготовляти знаряддя праці, це була людина вміла. Вона виготовляла вже такі примітивні знаряддя праці, такі як кам'яні рубила, скребла, використовувала важкий дрюк, а також використовувала палицю-копачку. Згодом, звичайно, всі ці знаряддя праці вони вдосконалювалися, їхній асортимент більшав, але все ж таки в період кам'яного віку основним матеріалом, з якого виготовляли собі знаряддя праці, це був камінь, в честь якого і названий цей період, а також кістки тварин і плюс ще використовували деревину. Важливим етапом в розвитку всього людства став період, коли людина опанувала вогонь. Коли це відбулося, достеменно невідомо. Особливо вогонь пригодився первісній людині в період льодовикового періоду, коли була страшна холоднеча. Неандертальці, що жили в період похолодання, вони використовували вогонь, що виникав під час грози. Коли блискавка влучала в дерево, відповідно спалахував вогонь, і цей вогонь згодом неандертальці підтримували, щоб він не згаснув. У печері Чжоукоудянь, що в Китаї, було знайдено вогнище з товщиною попела аж шість метрів. Тобто там первісна людина чергувала, щоб не втратити вогонь. Вогонь сприяв збільшенню тривалості життя первісної людини.
Як саме? Ну, найперше, первісна людина використовувала вогонь для того, щоб зігрітися, відігнати від себе хижаків, а також готувала їжу на вогні. Знаряддя праці неандертальців, якщо їх порівнювати з знаряддями праці пітекантропів, вони вже були значно досконаліші. Неандертальці виготовляли кам'яні ножі, зазубрені палки, списи, молоти та інше. Неандертальці також вели привласнюючий тип господарства, але здебільшого це було мисливство. Полювали неандертальці здебільшого на північних оленів, мамонтів, носорогів. У кроманьйонців, що жили поруч із неандертальцями, знаряддя праці були схожими. Важливим періодом для первісної людини було винайдення спису. Саме спис давав можливість мисливцям поцілити в здобич з далекої безпечної відстані. Спочатку списи це була просто опалена гостра палка або заточена палка. Згодом до цієї палиці почали прикріплювати вістря з каменю або з кісток. Було поширене індивідуальне полювання, але здебільшого було загінне полювання. Що таке загінне полювання? Це коли первісна людина спричиняла галас, шум, використовувала вогонь і лякала цим тварину, женучи її до урвища. Коли тварина біжить, вона не може зупинитися, вона зривалася вниз з цього урвища і розбивалася, і там вже ставала легкою здобиччю для первісних мисливців. Як я вже сказала, знаряддя праці первісної людини з часом почали вдосконалюватись. У період мезоліту первісна людина винайшла лук та стріли. З чим це спричинено? Спричинено це з кліматом і з потеплінням. Тому що якщо велику тварину можна було вполювати за допомогою списа, то коли льодовик почав відступати, оці великі тварини теж почали відступати або вимирати, і на противагу ним з'являлися дрібніші, пруткіші тварини. І, відповідно, їх вже було не так легко зловити. І тому людина винайшла лук та стріли, де з безпечної великої відстані можна було вполювати дрібну тварину. Людина розумна використовувала вже не лише лук та стріли, а також використовувала списометалки, які збільшували дальність польоту списа в два рази. Людина розумна, вона значно вдосконалила свої знаряддя праці і вже більш філігранніше обробляла камінь, кістку, дерево. У період мезоліту людина вже навчилася виготовляти такі знаряддя праці, які називаються мікроліти. Це такі невеличкі знаряддя праці, які виготовлені з загостреного каменю, і їхня довжина сягала лише двох сантиметрів.
Для того, щоб зручно було тримати в руці мікроліт, його вкладали в таку дерев'яну або кістяну оправу. Людині розумній також допомагало вижити привласнююче господарство, а саме його різновид – рибальство. Під час рибальства людина розумна використовувала різноманітні знаряддя праці. Вона ловила рибу за допомогою списів, гарпунів, також ловила сітками та вудками. Первісна людина, вона вела такий рухливий спосіб життя і на одному місці довго не затримувалась в пошуках все нової і нової їжі. Селилася первісна людина здебільшого біля водоймищ. Це пов'язано з тим, що до водоймищ приходили тварини, на яких полювали первісні люди. Місця, де зупинялися первісні люди, називаються стоянки. Взагалі, перші стоянки первісних людей вони були знайдені в Африці в ущелині Олдувай. Саме там знайдено і перше житло первісної людини. Вважається, що воно мало вигляд такого навісу, яке складалося з жердин із трави. Неандерталець, на відміну від людини мілої, пітекантропа, робили свої житла, використовуючи кістки великих тварин, тому що в Європі в період льодовикового періоду практично не було дерев. Черепи мамонтів, вкопані в землю, вони слугували такою міцною надійною основою для житла. У ці черепи вставляли бивні мамонтів, зверху клали роги північних оленів, а також палиці, а потім весь цей каркас накривали шкурами тварин. В такому житлі первісна людина могла легко захиститися від негоди, а також від хижаків. Біля таких первісних жител археологи знаходять господарські ями, в яких первісна людина зберігала собі їжу. Кістки тварин використовували не лише як каркас для будівництва свого житла, але й використовували як паливо. Якщо ви ще не поставили лайк цьому відео і не підписалися на мій канал, обов'язково зробіть це, а ми продовжуємо далі. Отож, я хочу підсумувати. Сьогодні ми говорили про кам'яний вік та форми господарювання первісної людини. Ми вияснили, що кам'яний вік він поділяється на три основних періоди – це палеоліт, мезоліт та неоліт. Первісні люди вели привласнюючий тип господарювання. Це означає, що вони брали від природи все те, що та їй давала, а нічого не вирощували. Які є основні види привласнюючого типу господарювання? Ну, перш за все, це збиральництво, полювання, а також рибальство. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Па-па!